І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Загублений храм. І знову ж таки наш гравець-боєць під ніком Залоба, знову ж таки рандом і знову ж таки режим бою зустрічний бій. Давайте глянемо, як наш варіант чотири, об'єкт два шість вісім. Дасть собі ради в цьому рандомі на цій карті, адже досить таки підступна карта. Тут, блін, скільки є пролазів для ес те напряму, і навіть для П Т, що іноді навіть не зрозумієш, коли ти станеш біля самого храму, звідки по тобі летить, чи справа, чи зліва, а чи десь прямо по тобі, тобі в лоб десь тебе в піксель прошивають, правда? Важка, важка ситуація на даній карті, але ми зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося і споглядати разом з вами будемо, ану, перший хук. Залетить чи ні? Ану. Ах, дивися, хоче в командирську башенку, але, на жаль, снаряд не попадає. Ну, тут дається в знаки якраз наш розкид на сто метрів, дається наш час зведення, коло зведення, тобто ось це очково-мамонтове, яке під назвою коло зведення, та? Дуже воно довго зводиться, на жаль. Ану, ану, давай, давай, хто буде підставлятися? Хто хоче підставити? сто вісімдесят три чи є сто?